Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу Люлі. Олесь Олександр Терентійович Гончар народився третього квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на Полтавщині. Після закінчення школи вступив до Харківського технікуму журналістики. З тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Олесь Гончар почав друкуватися в українській пресі. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року вступив на філологічний факультет Харківського університету. У перші дні війни пішов добровольцем на фронт у складі студентського батальйону, брав участь у багатьох боях, був двічі поранений. Улітку тисяча дев'ятсот сорок другого року в районі Білгорода, будучи контуженим, потрапив у полон. У вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року з приходом Червоної армії знову пішов на фронт. На фронті писав вірші, які публікувалися в дивізійній газеті. Після війни закінчив тисяча дев'ятсот сорок шостого року Дніпропетровський університет, навчався в аспірантурі Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка Академії наук У Р С Р. Художньо-стильовий напрям, якого тримався Олесь Гончар – поетичний реалізм. Модри камень, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Новела «Модри камень» «Блакитний камінь» є найцікавішою з творів воєнної тематики. У журналі «Україна» вона була надрукована ще до появи прапороносців. Хоча несправедлива критика болісно вразила письменника, та все ж таки він у новелі показав свій справжній талант. Жанр – психологічна новела. Літературний рід – епос. Тема – спогади руського тут у значенні українського вояка-партизана про зустріч з дівчиною Терезою у Словацьких горах. Ідея – показ цінності простих людських почуттів, доброти, симпатії, довіри, закоханості у надзвичайно складні воєнні часи. Проблематика. Війна як руйнівник життя, подвиг солдатів-партизанів, прості людські почуття у воєнний час, закоханість як ознака життя в людських серцях, любов до рідного дому, рідної землі, кохання як вічне почуття. Герої – оповідач, його товариш Ілля, дівчина Тереза, мати Тереза, словацькі вояки у спогадах матері. Модри камень – це назва населеного пункту, у якому відбуваються події. Він виступає символом невмирущого кохання, що живе в серці ліричного героя навіть через багато років після смерті дівчини. Являє собою спогад солдата-розвідника про один воєнний епізод, який відбувся у словацькому містечку Модри Камень.
Виконуючи завдання в тилу ворога, розвідник був поранений. Його рятувала словацька дівчина Тереза. Між молодими людьми зародилось чисте палке кохання, яке не мало продовження, бо Терезу вбили поліцаї за переховування радянського воїна, коли в неї знайшли закривавлені бинти. Олесь Гончар вдається до форми оповідання монологу. Оповідь у новелі ведеться від першої особи. Розповідь веде ліричний герой. Сюжет та композиція. Твір складається з п'яти розділів і має своєрідну структуру. Основна частина – це розповідь українського солдата про знайомство зі словацькою дівчиною Терезою та її матір'ю, зародження кохання, загибель Терези. Початок і кінець твору – видіння марення бійця, розмова з уявним образом Терези. Експозиція. Оповідач зі сховку спостерігає за дівчиною. Зав'язка. Прихід партизанів, оповідача і його друга Іллі, у дім Терези і її матері. Розвиток дії. Перебування партизанів в словацькому домі, їх відхід. Кульмінація. Розповідь матері про те, як забрали Терезу. Розв'язка. Спогади мрії оповідача про кохану. Новела написана у формі звертання оповідача до Терези. Наприклад, скочивши з стільця, ти стала навпроти мене. Куди ти задивилась? У що заслухалась? У п'ятому розділі містяться елементи п'єси. Розмова героїв подана як репліки персонажів п'єси. Тереза. Де ви так довго були? Я. Уже все закінчилось. Тепер я вже не піду від тебе. Твір є глибоко меланхолічним, передає сум оповідача, його тугу за нерозквітлим коханням. У новелі можна віднайти елементи потоку свідомості. Олесь Гончар оберігав і примножував енергію гуманності, доброти, національної честі та гідності. Автор зобразив трагічно обірване війною почуття між радянським солдатом та іноземною дівчиною-словачкою. Несподіване кохання до красуні Терези прийшло всупереч війні. Не закріпилося воно в реальному житті, бо дівчина загинула від рук поліцая. Але кохання продовжує жити у пам'яті солдата, у його мріях, у яких він розмовляє з Терезою, як із живою.
Померкло, стерлося все, навіть те, що звуть незабутнім першим коханням. Чому ж ця випадкова зустріч, єдиний погляд, єдина ява у великій драмі війни, чому вона не меркне? І відчуваю, ніколи не померкне. Ти, як жива, бо далекі рудні гори скрізь ідуть за мною, блищають з кожним днем, що далі ширше розгортаючись у своїй трагічній чарівності. Ти виходиш на дерев'яний різьблений ганок у білій легкій сукні з чорною пов'язкою на рукаві і дивишся вниз, за модрий камінь, де колись пролягала наша оборона. Тепер скрізь уже поросла буйна трава. Сюжет ніби сам по собі простий, та він вміщує в собі основну думку – сила кохання, нездоланна любов сильніша за смерть. Випадкова зустріч у гірській словацькій оселі навічно ранила ніжним почуттям серця двох незнайомих раніше людей – оповідача, воїна-визволителя і Терезу.